Не перемотуй. Зараз не просто чергове відео про ходити в церкву чи ні. Це розбір твоєї вічності. Бо є питання, які люди шепочуть, але бояться почути відповідь Писання. Питання, яке стало девізом цілої культури самотності. Чи можна бути справжнім християнином без церкви? І перш ніж ти підеш у свій внутрішній захист, перш ніж пригадаєш образи, зради, лицемірство чи втому, я прошу тебе витримати цей момент. Бо Бог не говорить до тих, хто тікає від правди. Він говорить до тих, хто готовий слухати до кінця. Була одна жінка, доросла, з роботою, із сім'єю, з пам'яттю про те, як колись церква тримала її, коли вона ледве пережила зраду. Вона співала в хорі, допомагала на зібраннях, відкривала двері іншим. Поки одного дня не почула: «Ти забагато говориш про свій біль, людям важко це слухати». Потім ще кілька фраз за спиною, кілька натяків, кілька поглядів, і вона сказала собі: «Досить, я і Бог, мені вистачить». Минали роки. Вона молилась вдома, слухала проповіді онлайн, навіть плакала в присутності Божій на кухні. Але десь глибоко всередині залишалося відчуття: щось не так. Я наче збережена, але не зростаю. Є й інша історія. Чоловік, який служив. Колись він носив колонки, потім проповідував, потім брав участь у братських зустрічах. Поки не зіштовхнувся з людською несправедливістю. Його не зрозуміли, неправильно оцінили ситуацію, повісили ярлик. Він не влаштовував бунтів. Він просто сказав: «Я не хочу більше мати з цим справи. Я залишаюсь з Богом, але без людей». І перші місяці це здавалося полегшенням. Менше конфліктів, менше напруги, менше очікувань. Тільки з часом прийшло інше. Менше вогню, менше радості, менше плоду. Сьогодні ми не будемо сперечатися, не будемо будувати власних теорій, не будемо підганяти Біблію під нашу зручність. Сьогодні ми станемо перед Словом так, як стоїть людина перед лікарем, без прикрас, без маски, без самообману. Бо є одна небезпека, яку Біблія постійно викриває – небезпека будувати віру на відчуттях, а не на істині. І є ще більша небезпека – назвати сезон тимчасової ізоляції духовною незалежністю і думати, що так задумав Бог. Тема сьогоднішньої проповіді. 5 істин про спасіння, церкву і те, що відбувається з твоєю вірою, коли «я і Бог» стає постійним стилем життя. І я прошу, не виривай один пункт, не роби швидких висновків, бо часткова правда – це найкоротший шлях до великої помилки. Істина перша. Спасіння – це особа, а не місце. Саме тут починається все.
Не з того, де ти сидиш у неділю, а з того, кому ти належиш щодня. Біблія не залишає жодного сумніву, бо спасенні ви благодаттю через віру. А це не від вас, то дар Божий, не від діл, щоб ніхто не хвалився. Ефесян 2, 8, 9. Жодна будівля не може продати спасіння. Жодна традиція не може його виготовити. Жодна група людей не може його засвідчити. Спасіння – це дар, отриманий вірою в Ісуса Христа. І апостол робить це ще чіткішим. Коли ти устами своїми визнаєш Господа Ісуса і у серці своїм віруватимеш, що Бог воскресив Його з мертвих, то спасешся. Римлян 10, 9, 10. Зверни увагу. Центр, серце, поле бою, віра, рішення – Христос, а не географія. Тому так, людина може знайти спасіння у в'язниці, у лікарні, удома, у пустелі, у хвилину смерті. Приклад злочинця на хресті – не просто історія милості, а доказ, що стіна не зупиняє благодать. Господи, пом'яни мене. Сьогодні будеш зі мною в раю. Луки 23, 42, 43. Але є одна річ, яку ми мусимо зрозуміти дуже тверезо. Бог рятує поодинці, але формує у тілі. Бог знаходить тебе там, де ти впав, але не залишає тебе там назавжди. Істина друга. Ісус створює учнів, а не духовних одинаків. Це та точка, де більшість дорослих людей починають нервово пересуватися на стільці, бо ранені серця вміють захищатися, і багато хто каже: «Я вірю в Бога, але людей не хочу бачити. Я люблю Ісуса, але церква мене розчарувала. Я молюся сам, мені вистачає». Послухай уважно. Це не докір, це діагноз. Писання зовсім не описує християнина як духовного вовка-одинака. Навпаки, як камінь у домі, як член у тілі, як вівця у стаді, як дитина в сім'ї. І саме тому Бог дає пряму, ясну і неприємну для нашої культури заповідь: «Не покидаймо зібрання свого», як то звичай у деяких. Євреїв 10, 20, 4, 25. Це не релігійна традиція, це охорона. Бо коли ти ізольований, думки не мають корекції, сумніви не мають відповіді. Емоції стають пророками, образи стають богослов'ям, і найстрашніше – ворог перетворює твої внутрішні монологи на голос Божий. А Писання нагадує: «Потому пізнають усі, що ви учні мої, коли будете мати любов між собою». Івана 13, 30, 4, 35.
Любов неможливо практикувати в ізоляції, прощення неможливо тренувати в тиші, смирення неможливо відшліфувати без людей. Господь формує характер через стосунки. Ти можеш сказати: але я ж не проти церкви, я просто тримаюсь подалі від проблем. Послухай уважно. Писання ніколи не вимірює духовне життя лише тим, проти чого ти не виступаєш. Бог вимірює його тим, до чого ти покликаний. Бо можна все життя уникати конфліктів, але так і не війти у покликання. Можна довго берегти себе від людей, але втратити себе для Бога. Ізоляція часто виглядає як спокій, але дуже часто це повільне духовне обезводнення. Вода випаровується нешумно, життя згасає без гучних сигналів. Істина третя. Ти можеш любити голову і одночасно боротися з тілом. Тут питання стає не просто богословським, а болючим, бо біль від людей реальний, образи невигадані, зради не фантазія. Є люди, які відійшли не з гордості, а з ран, не з бунту, а з виснаження, і Бог бачить це, але Бог не дозволяє пораненому серцю стати твоїм богослов'ям. Бог не дозволяє образі диктувати твою вірність. Бог не дозволяє гіркоті визначати твою дорогу. Бо якщо біль стає твоїм пастором, ти підеш туди, куди веде біль, а біль веде в самотність, недовіру та поступове охолодження. Христос не знецінює твій біль, але Він не дозволяє болю стати твоїм законом. Пам'ятай, як Він зупинив Саула на дорозі. «Савле, Савле, чому ти мене переслідуєш?» Дії 9, 4, 5. Не «Чому ти переслідуєш моїх учнів?» А мене. Христос настільки ототожнює себе з церквою, що будь-яке твоє ставлення до людей з тіла Христового – це твоє ставлення до Нього. І саме тут народжується найнебезпечніша ілюзія. Думати, що можна бути духовним, уникаючи взаємин. Церква – не будівля, церква – не бренд, церква – не подія, церква – це тіло, за яке Христос помер. Христос полюбив церкву і віддав себе за неї, щоби поставити її славною. Ефесян 5, 25, 27. Якщо Христос віддав себе за церкву, як ти можеш віддавати її на повільне забуття? Якщо Він не соромиться називати її своєю, як ти можеш соромитися бути частиною? Важливо, Біблія не закликає тебе довіряти людям бездумно. Біблія не закликає тебе повертатися туди, де тебе принижували. Біблія не вимагає терпіти зловживання. Біблія вимагає не жити у самовибраній ізоляції, коли Бог відкриває шлях у здорове, чисте, біблійне середовище. Бо ізоляція часто виглядає як захист, але стає пасткою. Істина четверта.
Бог веде через істину, а не через самодостатні почуття. Сучасна людина змінила духовний компас на внутрішні переживання. Мені здається, я так відчуваю. Я не відчуваю, що Бог хоче, щоб я йшов у церкву. Але почуття непостійні, почуття мінливі, почуття ненадійні. Почуття можуть бути реакцією на втому, на стрес, на образу, на розчарування. І якщо ти будуєш життя на тому, що серце підказує, ти забуваєш, що серце може бути обманливим. Писання говорить про це жорстко і чесно: лукаве серце над усе та невиправне. Єремії 17, 9. Почуття не пророки, почуття не Євангеліє. Тому Бог дав тобі три речі, які не залежать від настрою – Його Слово, Його Дух, Його народ. Ці три голоси завжди вирівнюють розхитане серце. Хто має право тебе коригувати? Це питання, яке ізоляція робить небезпечним. Хто скаже тобі «ти втомився, але орієнтуйся на істину, а не на втечу». Ти образився, але не плутай рану з об'явленням. Ти розчарований, але розчарування не може бути твоїм богослов'ям. Саме тому Соломон каже, де поради нема, народ падає, а при багатьох радниках – безпека. Приповісті 11, 14. Іноді Бог береже тебе не через відчуття, а через людину поруч. Не через «я почув всередині», а через «мені брат пояснив по писанню». Не через одиничний сигнал у голові, а через тверезе слово людини, яка бачить збоку те, що ти пропустив під тиском емоцій. Істина. П'яте питання не тільки куди ти ходиш, а ким ти стаєш. Бог ніколи не оцінює життя людини за календарем. Він оцінює за плодами. Спитай себе прямо. Твоє віддалення приносить плід чи виснаження? Ти стаєш м'якшим чи жорсткішим, смиреннішим чи підозріливішим, ближчим до Писання чи залежним від настрою, стабільнішим чи мінливим. Павло писав до коринтян людей з помилками, хаосом, слабкістю, але він називав їх церквою Божою, освяченими в Христі. Коринтян 1:1, 2. Вони були недосконалі, але вони були в тілі, і Бог працював із ними там, де є наука, дисципліна, виправлення, служіння, підзвітність, молитва, покора. Той, хто хоче Христового характеру без Христового тіла, прагне результату без процесу. Є люди, які кажуть: «Я не проти Бога, я просто втомився від людей». Звучить чесно, звучить зрозуміло, але чи звучить це згідно з Писанням? Бо якщо ми ставимо чесність вище послуху, то будуємо віру на власних ранах, а не на Божій волі.
І тут починається найнебезпечніше. Ми створюємо версію християнства, яка зручна для нас, але невірна Богові. Твоя віра – не приватний проєкт. Біблія ніколи не представляє християнство лише як «я і Бог». Це формула початку, але не формула життя. Бо «я і Бог» у момент покаяння – це милість. А «я і Бог» у постійності – це вже втеча. Чому? Бо віра – це не тиша. Віра – це стосунки. Віра – це взаємність. Бо як тіло одне, але має багато членів, так і Христос. Коринтян 1:12. 12. Павло не дає жодної альтернативи. Немає тіло без членів, немає члени без тіла, немає я сам собі церква. Так само, як орган, відірваний від тіла, може виглядати цілим, але вже приречений, так і віруючий у духовній ізоляції може виглядати спокійно, але всередині вже починається деградація, яку не видно відразу. Коли людина живе без спільноти, без підзвітності, без вчення, без взаємодії, вона починає непомітно змінюватися. Перший етап – внутрішнє заглушення. Ти молишся менше, іначе нічого не сталося. Ти читаєш Писання рідше, і здається, що все нормально. Ти не чуєш докору совісті так гостро і думаєш, що це зрілість, хоча це вже втрата чутливості. Другий етап – переоцінка норм. Те, що раніше здавалось гріхом, тепер здається зрозумілим. Те, що раніше лякало як небезпека, тепер сприймається як просто слабкість. І ти непомітно перекручуєш Писання під власний комфорт. Третій етап – відрив від істини. І це відбувається не тоді, коли ти робиш величезний гріх, а коли ти робиш маленькі рішення, але систематично. Десятки маленьких відступів створюють один великий. Четвертий етап – зміщення центру. Ти вже не думаєш: «Господи, як мені догодити тобі?» А більше, щоб мені було комфортно. Комфорт тихо стає твоїм Богом. І найнебезпечніше – все це відбувається без шуму. Ти не падаєш різко, ти повільно ковзаєш і не помічаєш. Чому Бог створив церкву? Не тому, що він потребує натовпу, не тому, що хоче формальності, не тому, що йому потрібні будинки. Церква – Божий інструмент формування тебе. Там Бог виправляє, через Писання підсилює, через служіння інших захищає, через духовну підзвітність очищує, через взаємне прощення зрілою робить, через навчання спрямовує, через поради мудрих викриває, через проповідь істини.
Все, що Бог робить з твоїм характером, Він робить через людей. А тепер скажи чесно, як Бог сформує смирення, якщо поряд немає жодної людини, яка може тебе зачепити? Як Він сформує любов, якщо немає тих, кого потрібно любити практично, а не теоретично? Як Він навчить прощати, якщо поряд немає тих, кого потрібно прощати? Якщо ти ізольований, ти не ростеш. Ти лише зберігаєш себе від болю, але одночасно зберігаєш себе від зростання. Сильне попередження. З Писання. Дехто скаже: «Я не покинув Бога, я просто покинув людей». Але Писання різко це спростовує. Хто говорить «я люблю Бога», а брата свого ненавидить, той неправдомовець. 1 Івана 4, 20, 21. Це не про емоцію, це про рішення. Біблія каже, неможливо любити невидимого, ігноруючи видимих, яких він поставив у твоє життя для практики любові. Ізоляція сказується на духовних рішеннях. У самотності навіть дрібний сумнів звучить як вирок. Симптоми, які в спільноті лікуються за день, у ізоляції стають місяцями самобичування. Без церкви. Спокуси стають сильнішими, почуття гучнішими, логіка слабшою, рішення хаотичнішими. Світ б'є сильніше, гріх підкрадається ближче. І ти починаєш плутати втому з покликанням, образу з провидінням, страх із провіщенням. Божа воля не ізоляція, а свята спільнота Писання дає абсолютно чітку модель. Навчайтеся, напоумляйте один одного. Колосян 3:16. Служіть один одному. 1 Петра 4:10. Підтримуйте один одного. 1 Солунян 5:11. Ці заповіді неможливо виконувати у самоті. Це не рекомендації, це накази. Накази для тих, хто хоче жити не по настрою, а по істині. Тепер ми підходимо до моменту, який багато людей уникають. Бо значно простіше сказати «я молюся вдома, Бог і так мене чує», ніж чесно зізнатися «я не знаю, як повернутися у спільноту». Людина може вірити, може молитися, може слухати проповіді онлайн. Але варто тільки уявити, що потрібно знову прийти на зібрання. І всередині все стискається. Не тому, що людина слабка, а тому, що вона ранена. Біль змушує замикатися. Біль каже: краще тримайся осторонь. Біль каже: якщо повернешся, тебе знову зачеплять. Біль переконує: самому безпечніше. Але Писання не дозволяє болю визначати напрямок нашого життя.
Бог не веде через рани. Бог спочатку лікує, потім веде далі. Тому перше, що потрібно – перестати романтизувати ізоляцію. Вона може виглядати спокійною. Тиша, нікого немає, ніхто не зачіпає. Але цей спокій – це не зцілення. Це тиша перед духовним голодом. Людина каже: «Мені так добре на самоті». Але давай чесно, чи зросла твоя духовність у цей час? Чи легше стало боротися зі спокусами? Чи сильнішим стало мислення? Чи стабільнішою стала молитва? Чи побільшало плоду? Ізоляція не дає плоду, вона дає паузу. А пауза – це не рух вперед. Як повернутися, якщо серце ще болить? Повернення – це не стрибок у воду, це не «від сьогодні я знову в команді». Це процес із кількох простих кроків, і жоден з них не вимагає від тебе перевантаження. Спершу потрібно просто бути присутнім, не довіряти всім одразу, не розкриватися повністю, не ставити високих очікувань, просто прийти і сісти, просто послухати, просто звикнути до атмосфери. Потім іде другий рух – дати Божому Слову працювати регулярно. Коли ти під Писанням системно, а не раз у місяць, серце починає вирівнюватися. Істина працює повільно, але глибоко. Навіть тоді, коли почуття ще чинять опір. І вже тільки після цього приходить третій етап – поступова взаємність. Не на 100% одразу. Не потрібно викладати все серце першим ліпшим людям. Почни з малого. Коротка розмова після зібрання, одна спільна молитва, маленька допомога комусь. Цього достатньо, щоб почати рух. Бог не квапить, Бог не жене. Бог дає темп, який відповідає твоєму стану. Найважливіше – не робити різких висновків. Перші зібрання можуть здаватися холодними або дивними не тому, що люди погані, а тому, що твоя система захисту ще напружена. Бог лікує через процес, через час, через повторюваність, а не через одне емоційне переживання. Як зрозуміти, що спільнота здорова? Тут важливо не робити романтику і не вірити в ідеальну церкву. Ідеальних людей не існує. Але існують здорові спільноти, і Писання дає конкретні ознаки. Перше. Чи є чисте слово? Чи проповідують Писання так, як написано, а не як вигідно? Чи не замінюють істину психологією? Чи не згладжують гострі теми, щоб нікого не образити?
Де немає слова, там не буде зростання. Друге. Чи є христовий характер у лідерів? Не харизма, не популярність, не талант у публічних виступах, а лагідність, чесність, смирення, тверезість, зрілість. Писання ясно говорить: служитель має бути тверезий, неконфліктний, нежадібний, чесний і вірний. Якщо цього немає, важко очікувати духовного здоров'я. Третє. Чи є справжні стосунки? Не шоу, не атмосфера, ми всі такі правильні, а реальна сім'я, де люди моляться одне за одного, підтримують у слабкості, допомагають, підзвітні одне одному. У таких місцях не використовують людей, а служать. Якщо ти дослухав до цього моменту, твоє серце вже покликане Святим Духом до чесності. Бо ця тема не теоретична. Вона торкається твоїх ран, твоїх спогадів, твоїх страхів, твоїх рішень. І зараз ми ставимо останнє, найважливіше запитання. Чи можна бути справжнім християнином без церкви? Послухай уважно і не виривай половину думки. Так, спасіння можливе без будівлі. Спасіння не в стінах. Спасіння в Ісусі Христі. Я є дорога і правда, і життя. Івана 14:6. Ти можеш народитися згори будь-де – у лікарні, у в'язниці, в самоті, у тиші, у шокові, у болі. Бог приходить туди, де немає місця для людей. Але ні, справжня духовна зрілість не може існувати в постійній ізоляції, бо Писання не дозволяє спасіння розділити з учнівством. Писання не дозволяє віру відділити від тіла Христового. Писання не дозволяє любов до Бога відділити від любові до братів. Це не культурна традиція, це Божий порядок. І Божий порядок незмінний. Справжній християнин не обирає ізоляцію, коли існує можливість спільноти. Можна бути в ситуації без доступу до церкви. Можна бути у сезоні тимчасової віддаленості. Можна бути у періоді лікування. Бог це бачить. Бог це розуміє. Бог не засуджує тих, хто в тісноті. Але коли можливість з'являється, коли є здорове середовище, коли є зібрання віруючих, коли є вчення Писання, коли є служіння і підтримка, віра не може вічно залишатися осторонь. Тому остаточна відповідь Писання звучить так. Так, ти можеш належати Христу без будівлі, але ти не можеш зростати у Христі, відкидаючи Його тіло, церкву. І буде чесно сказати, Бог не дасть тобі миру у самотності, якщо Він хоче бачити тебе в тілі. Бог не дасть тобі повної радості поза спільнотою, яку Він визначив як джерело духовної сили. Бог не допустить, щоб ізоляція стала твоєю нормою, якщо Його воля – твоє зростання.
А тепер дуже особисто. Чи відчуваєш ти, що твоя душа втомилась від тягаря самостійності? Чи став твій «я і Бог» сезон не процесом лікування, а способом втечі? Чи не перетворилась твоя тиша на духовне охолодження? Бо є небезпека, яка приходить непомітно. Ти не відступив від Бога в один день, ти просто перестав йти вперед. А стояння на місці у духовному житті – це і є повільний відступ. Сьогодні Бог кличе тебе не до будівлі, до процесу, не до структури, не до шоу, не до церковних політик, а до місця, де твою душу будуть наставляти, захищати, підводити, підтримувати, виправляти, зміцнювати. Це Божий план для тебе. Не план релігії, не план культури, не план людей, план Христовий, молитва. Господи Ісусе, я чую Твоє Слово і не хочу більше жити сам. Ти бачиш мої рани, мої страхи, мої образи, мою втому. Я прошу Тебе, зціли те, що я довго ховав від людей. Віднови моє серце, очисти мої мотиви, поверни мене в дорогу послуху. Покажи мені місце, де я зможу рости, служити, отримувати і давати. Веди мене до тієї спільноти, де ти будеш Господом, а не люди. Дай мені мудрість, смирення і мужність зробити крок вперед. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Якщо Бог говорив у твоє серце, не закривайся знову в тиші. Зроби конкретний крок. Напиши в коментарях одну фразу: «Господи, посади мене там, де я зросту». Це не просто красиві слова. Це молитва, за яку ти несеш відповідальність. Це твій публічний крок проти ізоляції. Якщо ти відчув, що ця проповідь торкнулася ран, про які ти давно мовчиш, напиши декілька рядків своєї історії. Не обов'язково в деталях. Просто де ти зараз і чого ти боїшся. Ми прочитаємо, і це відео стане місцем не лише для слів, а й для підтримки. Постав «Подобається», щоб це слово не загубилося в стрічці. Підпишись, якщо хочеш, і далі отримувати чесні, дорослі послання, а не релігійний фон. Натисни на дзвіночок, щоб не пропускати нові проповіді, де ми так само будемо розбиратися не в чужому житті, а в твоєму і моєму. І дуже важливо, поділися цим відео з хоча б однією людиною, про яку ти знаєш, що вона зараз у духовній самотності. Можливо, саме це послання стане для неї першим кроком назад, не до релігійної системи, а до живого тіла Христового. Нехай Господь благословить тебе, зцілить твої рани і виведе з самотності до тієї спільноти, де ти не просто виживатимеш, а зростатимеш.